Всім привіт. В общем, з'їздили ми тільки що на Нову пошту. Кое-що забрали. А забрали ми ось таку дуже надзвичайно потужну річ. Це сівалка ДТЗ 12R, по-моєму. В общем, я думав, вона трошки менша буде. Але приходить вона ось в такій обрешотці по Новій пошті. Замовляв я на Romb.ua, безкоштовна доставка. Заплатив тільки за пересилку грошей. В общем, отут, я так розумію, сошники і всяка прибамбаси. Тут, мабуть, токопроводи заматані. Не знаю, не дивився я. Я на Новій пошті не розпечатував, не дивився. В общем, отака синенька китайська сіялка ДТЗ. Наскільки я розумію, Ромб і ДТЗ — це є партнери. Так що я ж кажу, ціна довольно мене порадувала, як то кажуть. Але все чики-пуки. Будемо собирати зараз. Добренько. Чекаємо продовження. Все розгрузили. З цього ящичка прийшлось викласти ось такі сошнички. В общем, розгортачі, маркера два штуки. Да, і ось такий подаруночок разом із сівалочкою. В общем, стоимость сівалочки, ще й подаруночок. Набір головкових торцевих та біти. Отакий. Дуже приємно. Ось такий наборчик. Красота. Біти. Такі ці. Це, наверное, переходничок. Так, наверное, переходничок. В общем, 4, 5, 5,5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13. І тоді це на 13 саме більше, це на малу тріщотку. І пішло на велику 10, 11, 12, 13, 14 до 27. Дві тріщотки, вороток.
Подовжувач один, подовжувач другий. Викрутка типа для біти. В общем, класно. В общем, не обдурили на ромбі. Так як положено, як замовляв, так і получив. Все, будемо собирати. Добренько. Ну що, так, На даному етапі отака у нас зборка йде.
далі буде.
Виставив сошнички, пообтягував. В общем, трохи потрахався, поки виставив сошнички, але трошки виставив. Щось вийшло, щось не вийшло. В общем, отако буде. Добре, поки працюємо, збираємо, складаємо. Далі такий вона має вигляд на даному етапі.
Ось
В общем, поприкручував, повиставляв цепочки, повиставляв сошнички, ще лятку прикручу. В общем, отак вона виглядає ще. Оця пленочка здереться, вона буде отака цвітом. Нержавейка. Далі буде. Так, в общем, устанавливаю я оці лієчки, тукопроводи оці. Чи семяпроводи, чи тукопроводи, короче, хер я знаю. В общем, отако ставлю, правильно воно там, чи неправильно, короче, така херня виходить, я не знаю. Сипатиметься воно чи ні. В общем, якщо неправильно, хтось поправте мене. Буду перероблювати. Бо чи сіятиме, чи ні, я не знаю. В общем, з першого в мене йде в другий сошник, з другого в перший, і, в общем, короче, отака хрень. Не знаю, правильно чи ні. Тут воно так цепляється, в общем, длинніше і коротше. Коротше, коротшим я наставляю сюди, а длиннішим вперед, коротшим назад. Коротше, така хер. Херня, в общем. Я знаю, що в сівалці «Заря» я сіяв. Тут зацеплюється, ось сюди защолкується ще оця хрень, стаканчик цей, сюди защолкується, а тут таке. І в «Зарі» тут ще на цьому стоїть пластмаска така прижимає, щоб лишнє не висипалося. Тут же ж все таке щось напряму, коротше, не знаю, що воно за сівалка, як вона сіятиме і як тут точності висіву буде додержуватися, я не знаю. В общем, поки складаємо, а там буде видно. Щось будемо думати. В общем, якщо я не прав, щось хтось поправте мене. Так, ну що, ось така вона получилась.
В общем, еле я виставив оці всі ці прибамбули, ну його в баню, ніде воно в інтернеті не показано, що як воно робиться. Ну, примерно примітивно я зробив. Так, оце все я ставити не буду. Не маркери, не розгортачі, хіба зніму, зняв уже один цей кружок, диск один, і там, ну, зніму ще один диск. Прямо сюди один диск і туди диск. Так як я бачив, у некоторих людей є так зроблено. Він зробить, просто слід буде підрихлювати і все. Більше він не нужен той розгортач, нічого. Скільки я бачу, вже хлопці познімали їх, їх немає. В общем, а маркера вони не нужні, його видно і так, як хорошо виготовлена земля, його видно, де сівалка пройшла. Так що таке, отака блискуча вещь. Звісно, це все. Оця бляха блискуча, вона не потрібна ніяк. Оця все воно блистить, в очі б'є. Ну нічого. Красота. Ось таке. Все. Да, і заглушки я теж ставити не буду. Вони не потрібні. Ну що, отак воно зроблено. Чекаємо посівної пшениці. Така сівалка. Так, отакі в нас регулювання. Цепки, барабан, все, в общем, все як у китайській сівалці. Все добре. Всім пока. До наступних зустрічей. Наступна зустріч буде вже, я думаю, як сівалка буде сіяти. Але ще буде оранка, ще буде дисковка, ще буде. Все буде. Добре, давайте, всім пока. Мирного неба.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про